Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, хоча я не впевнений, що вона буде прям дуже страшною, але тут буде щось зв'язане з апокаліпсисом. Ця гра називається Unbothered, що перекладається як безтурботний. Мені здається, що нам буде абсолютно пофіг на цей апокаліпсис, на кінець світу ми будемо собі чилить, відпочивати. У цій грі немає ніякої початкової менюшки, тому я прямо зараз її запускаю, сподіваюся, що OBS її встигне захопити. Де картинка? Не розумію. Картинка є, все. Ми прокинулись у себе на диванчику. Нас ідуть якісь новини, показують салати. Пляшки стоять, пиво, походу. Круті новини якісь там. Щось в космосі, напевно, вибухнуло. Але нам пофіг, напевно. Завдання: візьми холодне пиво буквою Е. Попий його, натискаючи ліву кнопку мишки. Ти можеш придивлятись, натиснувши праву кнопку. Викинь пляшку, натискаючи ліву кнопку мишки. Ха, нормально. У вікно. О, це було дуже добре. Візьми ще одну із балкону. Опа, квартири. Добре, добре. Ми так літаємо швидко. О, та ти що, не треба. Холодильник пустий у нас. У нас по всій хаті пиво стоїть. Якийсь дитячий майданчик там стоїть. Перевір холодильник на наявність пива. Прямо плиту розбив. Нічого нема. Вийди на вулицю, візьми ще пива. Капець, це не забагато, ні? А це що за кімната? А нас сюди навіть не пускають. Давайте ще з собою візьмемо. Про запас. І комусь викинемо її в голову. Ліфт не працює. Сміття тут усіляке. Дірка в пакеті, ще пиво стоїть. Я не пойму, що це таке? Чого тут всюди пиво? Напевно, червоні двері це ті, в які ми не можемо зайти. Ми кашляємо страшезно. Зрозуміло, після такої кількості пива. Ти що, хто не буде кашлять? Ех, вийшли на вулицю. Погода класна. Візьми цигарку. А, і викури її в парку. <laughs> Капець. Що відбувається? Молоток в руці. А, ми так просто ходимо, збираємо. Капець. Перерва закінчилась, тепер іди в магазин. Капець. А де магазин тут мені шукати? Розбита пляшка моя. Можна їх здавати, гроші отримувати за це. Ех, нічого нас не хвилює. Тільки проблема в тому, що я не знаю, де тут магазин. Ось о. Оце магазин.
Трінк Хейл. Не знаю, як це перекладається. Якийсь турок стоїть, вусатий дядько. Міргло. Ти впевнений, що зможеш заплатити? Я пам'ятаю минулий раз. Ти знаєш, про що я говорю? Добре, це мене взагалі не дивує. Ну, ох, подивись на це, хтось знайшов решту. 4 пива вже підходять. Візьми їх на лавці збоку. Ми стрибати ще вміємо. На якій лавці збоку? Каунтер. Це? А, ось, о, стіл. Було написано: "Винагороди себе пивом". Це ми що, все зараз? Випий ще пиво. Все. Ми в якомусь загубленому світі живемо. Опа, починається. Супер тривога. Якась. Як в аналогових хорорах. Не шипи на мене. О. Щось страшне, але я не розумію, що це. Пиво було б непоганим. Капець. Він харчується тільки пивом і цигарками, чи що? А де мені його знайти? Ось о. Сусідам на балкон. Полетіло. Пляшки теж туди буду викидувати. Я не поняв. А що тут таке? То НЛО? Можливо, ще одне не завадило б. На, лови. Я прям в нього майже влучив. Зараз краще прицілюсь. Воно сьогодні дуже смачне. Ану? Ех, не докинув. Сил не вистачає. Там хтось кричить? Що мені робить? Ще взять? Ну давай ще візьмем. Тепер точно докину. Плюнь на гучних дітей на майданчику, використовуючи кнопку R. Ну, а прям в нього. Ха! Я ще й так умію. А ну давай. Обстріл пішов. Вийди на вулицю і купи ще пиво. <laughs> Що відбувається? Це тупо симулятор якомога швидшої смерті. Ліфт працює. Я в ліфті зараз наплюю. Не поняв. Не поняв. Мене ще й слюна моя виштовхує. Кудись в якийсь інший світ. Дивіться, я вилазю. Я вилазю. Де я? Добре. Ліхтарі світять. Попросив у свого друга Трічтара грошей. А ну пішли подивимось, що там за штука тут сидить. Чи стоп, а де майданчик?
Тут нема ніде майданчика. Як його знайти? Якісь машини. Все буду опльовувати, щоб знали. А Трічтор це не той, що в магазині працює? Начебто у нього якесь інше ім'я було. Але може, він буде тут десь стоять. Ні, нікого нема. Що це таке? Це щось магічне. Це отрута. Зараз розіб'ю ліхтарика. Махнувся. Куди мені йти, альо? Ну вже відбувається щось таке не дуже приємне. Не є ліхтарик? Ні, нема. Шукаємо Трічтора. А, ось він. Це ти? На! На! Ще раз. Трічтор. Довгий час ми з тобою не бачили. Я думаю, що це було приблизно ти досі винен мені 30 шмаксів давно. Ну, типу, останнього разу бачились, коли він сказав, що повинен йому 30 шмаксів. Забув про це? А, так, що ти хочеш? А, гроші? Куди ще до 30 шмаксів? Ти що, де я їх знайду тобі? Ти не можеш бути серйозним. Ти гівняний друг, але досі друг. Я думаю, тому послухай. Я бачив, хтось завантажив якесь дуже дивне пиво біля магазинного смітника. Можливо, йди і там щось собі знайди. А зараз загубись. Ну, знаєте, я його розумію. Такому другу і гроші позичать. Отож. А, це антена. Я думав, то сидить уже хтось на будівлі. А я вже знайшов одну банку. Пляшку. Якесь фіолетове. Знайти пиво. Так я вже все знайшов. А, о, ось. О. Знайди цигарку із Кореї. Ага. Ну, добре, добре. Знаєте, поки що ця гра якась трошки дивнувата. Але нас нічого не хвилює. Тільки відсутність грошей. Ходимо, збираємо окурки. <laughs> Чи що? Це я так кашляю. Цей сидить. Спостерігає за мною. Де мені їх шукати? Цигарки. Не видно тут нічого. Може, знову біля магазину треба полазити? Давайте сходимо. Я вирішив повернутися в свою квартиру. Мені здається, тут буде. Тому що там я походив, я нічого абсолютно не знайшов. Що це таке? Це вимикач. У нас уже й світло не працює.
Ага, ось є. А та штука досі там сидить. Ого. Все, ми вирубаємось. І лягли на балконі спать. Опа, а що це таке? Що це в мене на телеку? Рука чиясь? Ось там дискотека грає. Грає. Так, грає дискотека. Чи це в мене? Що за гівно? Випий пива і заспокойся. Це ви в моїй хаті чи що? Не допомагає. Кинь пляшку на балкон сусідів. На. А це таке має бути? Там машина стоїть, до речі. Я можу вистрибнути? Ні, не можу. На жаль. Стоп. Я не докинув, походу. Ось у мене ще є. Давайте спробуємо ще раз. Чи мені у вікно треба? О! Вони не замовкнуть. Наплюй в чоботи цим тупим гостям. А ну пішли. Алло, зараз плювать буду вам. На, раз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Я думаю, вистачить. Зараз іди і поповни свої запаси в магазині. Дивіться, тут уже обидва проходи замурували. Опа, там щось. Тут щось живе. І це точно не людина. Я думаю, люди так не розростаються. Я вже, походу, зрозумів, тут якісь інопланетяни до нас прилетіли. Але головному герою пофіг абсолютно. Він живе собі, бомжує, п'є пиво. Не робіть так ніколи. Краще взагалі його не пить це пиво. Магазин наший. Тут щось росте. Just down it. Це значить. Просто візьми його. А, типа, просто спустош уже цю пляшку. І викинули, бах, в повітря. О. Телек уже починає заростати сильніше. Вже й повітря червоне. Червоне, рожеве. Це оце інопланетне пиво в мене стоїть. Та що він ригає постійно? Телевізор не працює. Іди перевір антенну на балконі, натиснувши Е. Виглядає нормально для мене. Можливо, щось не так із запобіжником у коридорі. Давайте перевіримо. А якщо я просто плюну? Запрацює? Ні. Чого не хоче працювати?
Фіолетова пляшка. Де тут оцей? А, ось він. З ним також все нормально. Я знав, що цей телевізор був занадто дешевим. Можливо, новий пульт зробить свою роботу. Пляшку. На! А не ригай, нормально все. Ходімо. Збігаємо у магазинчик. Знову закрився ліфт. О! Тут уже отак проросло прям. Я зрозумів. До речі, це дуже непогана економія. Можна. Стоп. Там я бачив, вже все заросло. Можна просто брати це м'ясо інопланетне і їсти його. Ого, це що таке? Ми сюди вийдемо зараз? Ходімо, подивимось, що воно тут таке. Все, перший поверх. Світло в ліхтарях уже рожеве. Все рожеве. Дивіться, який шматок м'яса. Ай, скільки там білку. Шмарклі якісь червоні на підлозі. Я вже думав, що молоток украли, але ні. Інопланетянам молотки не треба. Машина он висить. Капець. Це все через фіолетове пиво. Опа! А ти що таке? Де продавець? Оце він? Він на мові зачарувального столу з Майнкрафта балакає? Що ти хочеш від мене? Я його розумію? А, новий продавець дав тобі одну штуку, відсвяткуй. Ура! Чому ми так вирубаємось? Раніше ж такого не було. О! Оце, я розумію, телебачення пішло. Він вже вийшов на новий рівень. В роті цигарка. В руках оте. Пляшка. Це була гра, яка називається Безтурботний. Я зробив її за 3 дні. Ага, дякую за грання. Вона вирубилась. Що якщо я ще хотів походити? Що я вам можу сказати? Ця гра була не особливо хорором, і вона була дуже специфічною. Тут був просто якийсь дядько, який постійно пив пиво, курив цигарки, йому було на все пофіг, уже інопланетяни не встигли захопити планету. Але схоже, що він нічого незвичайного не помітив і далі собі жив. Не знаю, чи найкраще, чи найгірше своє життя. Але факт залишається фактом. Я б цій грі, напевно, поставив би п'ятірочку. Ну, вона не дуже сильно класна, але задумка прям дуже-дуже сильно незвичайна. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!